Сьогодні Григорій Кузьменко приїхав до Херсонської облдержадміністрації з Каховки, щоб разом з іншими ліквідаторами наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції отримати почесні грамоти за мужність і героїзм. Згадувати складно, говорить чоловік, коли все сталося, працював в автобусному парку. У Чорнобиль поїхав з власної волі, коли на роботу прийшло прохання про допомогу.
Кто хочет поехать в
Хто хоче поїхати в Чорнобиль, щоб надавати допомогу ліквідації наслідків аварії, прошу записатися. І я записався. Нас записалося таких 7 чоловік, які поїхали в Чорнобиль. Коли ми приїхали, нам дали автобуси, і ми на цих автобусах розвозили людей. Я потрапив обслуговувати атоменергопроєкт. Там була спеціальна робоча група, яка підпорядковувалася Москві. І я возив цих людей. Їздив у 30-кілометровій зоні, де найбільш забруднені місця були. Але потрібно було робити ці проєкти. Весь час будівництва у 30-кілометровій зоні я там був.
Сьогодні Григорію Кузьменко 81 рік. Робота на атомній електростанції, говорить, коштувала йому здоров'я.
Мы стали инвалидами.
Ми стали інвалідами. Я інвалід другої групи і нічого не бачу. Коли звертаюся до лікарів, вони виписують препарати, але ці ліки не діють. Пенсію додали, але всього 10 гривень. Це смішно, бо не вистачає навіть на булку хліба. І ось так ми живемо в нашій країні. Я у Чорнобилі був з 87 по 92 рік. 5,5 років я там провів. Я сліпий. Мені порахували, що потрібна операція, яка коштує 80 тисяч доларів. Її роблять за кордоном, та я таких грошей не заробив.
У Херсоні Григорія Кузьменка супроводжує колега Микола Крамаренко. Згадує, як працював водієм автобуса у Прип'яті, поїхав туди у лютому 87-го у відрядження та залишився. Говорить, на той час у Чорнобилі працювало багато людей. Григорій Кузьменко очолює спілку чорнобильців у Каховці.
У меня было в 2000
У мене було 2004 року 305 людей. Сьогодні з цих 305 залишилось 187 людей. Всі пішли.
За станом здоров'я хотів передати свої повноваження та немає охочих, говорить Григорій Кузьменко. Тим, хто залишився, потрібна підтримка. Сьогодні в адміністрації домовились звернутися до голів територіальних громад для надання додаткових грошей на підтримку чорнобильців. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.